Пожалуйста, заходьте, як ми поживаємо, так ми Так Усе подвір'я Марії Лісени у квітах. На підвіконнях у хаті також квіти. На городі вже свіжі грядки. Цибуля зимня, чеснок, парники, клубника, малина. Ліс під носом, красота. Ліс підступає до будинку з двох боків. Одразу за городом та через дорогу від хати. Все село це одна єдина вулиця. Лиси ті гавкають. А не страшно? Ну, а чого їх страшно? Тепер треба чоловіка боятися, а не заверюку. Наразі жінка готується саджати картоплю. На землі робити я привикла з самого малку. Диминка нас гадує. У рукавицях не люблю робити. Перед хатою стара липа. Велика ж здорово. Я. Я вже шахеди як летять, гудуть. Так думаю, Господі, хоч би шахет не зачепився за цю липу, да ще впаде. І мене вб'є тут. <рес> Пані Марія живе в Бурківці від народження. Було 72 два Це й молодь була, так? І молодь була. Діти в школу ходили, в мене п'ятеро дітей виростило, хверма була. Усе було, а тепер нема нічого. Тепер у селі п'ять жилих хат і п'ятеро жителів. Переїздити звідси пані Марія не збирається. Каже, діти повинні мати рідний дім, куди можна приїхати. Кожне дитя їде до свого порога, а я тут сиджу, поки ще подужаю, а тоді як Бог дасть. Єдиний чоловік у селі Борис Ющенко. Тут він народився, 33 роки пропрацював поштарем. Зараз на пенсії. Показує свою вулицю. Сусідні хати стоять порожні. «Да, давно вже, давно вже. Ляшка угадив десять, мало трохи більше вже вже. А зараз стало. Чоловік розповідає, інколи до покинутих домів навідуються мародери. Та вже скоба була, да, вона накинута, ну хто впав улазу. От, вийду, кажу, хто такий зараз, кажу, собака. Лежу. У вільний час він читає книжки, передплачує кілька газет. Інтернету та зв'язку у нього немає. Ліс, як і у пані Марії, через дорогу. Не йдеться березняк, там і його. лисички. Ну, білиї гриби є там, за бабки там. Ну мені нараз, яка я приїжджаю, то в то ще ні ні, ні ні як я привик, тут стаєш. Свобода, кущі, джунги, як оце таке діло. Олександра Фролова до Бурківки переїхала, коли вийшла заміж. Розповідає, купили тут хату. Чоловіка немає сім років. Як ми сюди приїхали, в кожній хаті сам була, діти були. У пані Олександри п'ятеро дітей. Один син воює. Жила я з цим сином, що пішов на війну, а тепер уже два роки він на війні, а я сама. На цьому боці дороги, єдиної в селі вулиці, живе лише вона. Хто помер, хто пов'їжджав, молодше пов'язався, а залиш ми. Усі ровесники. Я з 50-го, сусідка теж з 50-го, там далі живе з 51-го та з 53-го. Діти приїздили, допомогли та поїхали, розповідає жінка. Сумувати, каже, ніколи. А чого скучно? От літа на роз, будемо на городі щось робити. На наші пенсії ми багато. У магазині не накупляємо. А які у нас магазини? Проєздє. Що скажете й плати вибору нам немає? Магазин у селі стоїть пусткою кілька років. Іноді пані Олександра їздить автобусом до райцентру, продукти та провідати старшу сестру. А в нас раз у тиждень іде автобус безкоштовний, скільки бажає заплатити на ЗСУ? У дворі не видно домашньої птиці. Так лисиці бігають, а там латають шулики, забирають. курей я не держу. Я як держу, то парася держу. Щоб а? у сараю не сидів. Кругом такі є села, як так у своєму вже садить, де й хорошо. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.